Відкриваєш очі – понеділок, кліпаєш – п'ятниця. Відкриваєш очі – знов понеділок, знов кліпаєш, знов п'ятниця. Я впевнена, що це відчуття швидкості, плинності часу вам дуже знайомо, і ви часто задавались питанням: вже тиждень пройшов, вже місяць пройшов, а я навіть того не помітив. Привіт, я Надія Тарасова, і сьогодні поговоримо трошечки про це відчуття плинності часу і що можна зробити, щоб цей час не так швидко збігав в нашому житті. Коли ми діти, в нас такого питання, куди подівався мій час, не виникає. Найчастіше це переживання такої втрати часу, те, що час швидко проминає, з'являється вже з віком. Чим старше ми стаємо, тим гостріше це відчуття. І я дуже довго думала, чому воно так може бути пов'язано з віком саме, да? В дитинстві немає, а в дорослому віці просто місяці, роки пролітають буквально як якась мить така. І це абсолютно моє уявлення, я не знаю, чи це стовідсоткова правда, але я так собі міркувала про те, що коли ти дитина, то ти дуже-дуже багато всього в тебе нового навкруги тебе, в тебе безліч вражень, майже все, до чого ти доторкуєшся, воно є новим для тебе. Це щось, що ти бачиш вперше, або ті комунікації з іншими, які відбуваються в тебе вперше, або принаймні не так часто. У дітей майже немає буденності. В них, навіть якщо вони там вже школярі, а до підліткового віку, в них і в підлітковий вік в тому числі, це дуже багато всього нового, це постійне пізнання світу і пізнання себе. Там е, мільйони подій стаються, навіть якщо нам, дорослим, здається, що це не має ніякого значення, для дитини це дуже важливі події. Да? І її життя насичене в більшості випадків, нормальне дитяче життя, воно насичене а, дуже багатьма подіями, як зовнішніми, так і десь всередині себе дитина пізнає і себе також.
А, і з часом оце пізнання, оце бачення чогось нового, доторкування до чогось нового, його стає значно менше. Людина після того, як закінчила університет і пішла на нову роботу, зараз може дуже мало навчатися, дуже мало пізнавати чогось нового. Я не тільки в плані навчання там якогось академічного, а в тому, щоб бачити щось нове, доторкуватися до чогось нове. Все стає в людини буденністю. Вона вранці в понеділок просинається на роботу, вона достеменно знає, як, який буде її тиждень. Вона знає, що їй треба допрацювати до п'ятої, до шостої, далі дім, там сім'я, готування, прибирання і тому подібне. На вихідні це також, там, не знаю, прання, готовка і відсипання, і дуже рідко, коли це щось таке особливе. Цих особливих моментів з дорослішанням стає дуже мало. Людина починає дуже багато чого робити по звичці, бо вона так звикла. І оця постійність, оця регулярність, одне й те саме, це в певній мірі добре, але на оце відчуття часу воно дуже сильно впливає. Тому що коли ми щось робимо регулярно, це стає нашою буденністю, навіть якщо це щось надзвичайно класне. І ми потім не сприймаємо це як щось особливе. Це стає звичним, простим. Да? І от чим більше цієї буденності і одноманітності в нашому житті, тим більше оце відчуття, що час просто минає вмить. Якщо ви зі мною згодні, поставте плюсики в коментарі. Якщо не згодні, пишіть свої варіанти. Я впевнена, що на це відчуття ще може щось впливати, і я з радістю почитаю, якщо ви напишете ще якісь свої варіанти або свої спостереження, як ви бачили. І, але от я помітила це і на собі, і на своїх клієнтах, і на знайомих, що чим більше в житті буденності, тим оце відчуття часу, ну, воно дуже таке прям, як ніби пісок сквозь пальці. Да? І коли я це ловлю в собі, додаю щось нове, щось особливе трошечки, зовсім інакше починає цей час сприйматися. І тому ми зараз поговоримо з вами про те, що ж таке можна робити, щоб цей час так швидко в вашому житті не спливав.
Ну, звичайно, який висновок? В буденності зробити так, щоб було щось небуденне. Буває навіть достатньо е- зробити, от люди як звикли, навіть на роботу вони йдуть, чи там кудись, да, коли вони зазвичай йдуть, е- маршрутом, яким вони вже мільйон разів ходили. Це завжди один і той самий маршрут. І от навіть трошечки змінити маршрут, піти трошечки не так, як ти зазвичай це робиш, це вже буде дечим, що змінить це відчуття. Да? І, наприклад, умовно, періодично ходити трошки інакше. Нехай там буде довше на дві хвилини, але ви на дві хвилини довше прогуляєтесь, може щось більше побачите. Або, наприклад, раніше вийти на одну зупинку прогулятися, або поставити машину десь далі, ніж зазвичай, і пройтися, зайти, там, не знаю, кави купити, чи просто подивитися, що в місті змінилося за цей час. Да? Оці невеличкі буквально, не треба радикально, там в багатьох моментах не потрібно радикально змінювати а, своє життя. Потрібно додати оці, оцієї такої чуть-чуть трошечки особливості. Да, наприклад, цю особливість, от пам'ять наша, вона схильна дуже багато що затирати. І ми часто не пам'ятаємо того, що відбувалося з нами рік назад чи декілька місяців назад. Ми думаємо, що ми пам'ятаємо, да, якщо ми прям напряжемося, ми згадуємо, але ж ми не напрягаємося часто, да? Ну, пройшло та й пройшло. Тому цією особливістю буде це фотографування, робити фотографії якихось хоч трошечки особливих, та навіть буденних подій. Да? Не тільки їх робити на телефон і потім ніколи не переглядати, але переглядати їх, друкувати їх, а потім дивитися, таку мати хоч періодичну традицію, що також вносить різноманіття, да? Переглядати ці фотографії. Коли ви бачите, о, а місяць назад, виявляється, було те і те, а я вже забув, а рік назад я там кудись їздив, і да, я пам'ятаю, що я їздив, але в цей момент класно, я там тоді те, те побачив, і мені так було смішно, і оце якраз цей момент мене сфотографувало. Да, тобто ви так ніби повертаєтесь трошки в те, що було, І ви тим самим нагадуєте собі, що за цей проміжок часу, умовний там рік, дуже багато чого відбулося. І тоді оце відчуття часу, воно трошечки сповільнюється, коли ви робите акцент на якихось подіях, на тому, що відбувалося, ну, наприклад, тут і зараз, ви це відмічаєте, робите фото, і в минулому, коли це було, да, ви нагадуєте собі цей час, ви нагадуєте собі це відчуття, і тоді всередині цей час трошечки подовжується, бо є більше вражень, ви нагадуєте собі про ці враження, да? Бо ну, такі ми вже дорослі, ми не можемо, як діти, постійно чимось новим захоплюватися. Да? А не все для нас вже нове, багато що є звичного, але от такими спогадами ми, пригадування, да? Ми нагадуємо собі оці додаткові нові враження. Да? Так ніби, можливо, трошечки штучно це робимо, да? Але це наші враження. А, і це класно, да? Згадуєш, скільки всього було. Ну, я особисто просто обожнюю це робити. Я обожнюю переглядати фотографії, згадувати, в якому я була тоді настрої, про що думала, можливо, в цей момент, які люди були поруч зі мною, чому я, чому взагалі ця фотографія зроблена, де я тоді була. Це надзвичайно класне відчуття, і воно нас повертає в цей час, да? І воно трошки зменшує цю плинність часу, це відчуття плинності часу. Ну і, звичайно, це пізнавати щось нове, да? Дійсно нове, знайомитися з чимось, розвиватися якось, навчатися. Да? Зазвичай більшість людей після того, як закінчили університети, взагалі виключають навчання зі свого життя. Ну, якщо нам дуже гостро треба по роботі, то вони такі, ну окей, ладно, але це не приносить часто їм якогось особливого задоволення. Дуже важливо навчатись чомусь новому, здобувати щось нове, якісь нові знання, нові переживання. Зараз є неймовірна кількість нових курсів, але знову ж таки курси не перетворюйте на буденні, щоб вони постійно були, тому, тому що це також дуже змазує. Але все ж таки, а, от така певна, да, ну, золота середина, да, що все ж таки навчатися, але не забагато, щоб це прям постійний був процес, да, дуже важливо, тому що ви стикаєтесь з новою інформацією, з новими переживаннями всередині себе. Нова інформація, вона не тільки, да, ви ж дізнаєтесь щось нове, вона і змінює щось всередині вас, да, і додає е, різноманіття в цю буденність. Да, в цій буденності а, стаються якісь події, да, навіть от у вигляді інформації. А, і знову ж таки тоді цей час насичується чимось ще і трошечки для вас сповільнюється. Також важливо знайомитися з якимись новими людьми, спілкуватися з ними, відкривати якісь нові теми, про які ви раніше не говорили. Нові люди завжди додають якихось, відповідно, нових відчуттів і, можливо, нових якихось знань для нас. Це завжди така, ну, небуденна ситуація познайомитись з кимось новим. А? Це щось особливе, особливо в наш час, коли люди рідко знайомляться, от просто так, десь без необхідності. Це вносить певну особливість в вашу, ваше життя і урізноманітнює його. Да? Не бійтесь якихось нових нестандартних ситуацій, в яких ви ніколи не були, ну, якщо це не критичні, звичайно, якісь ситуації, да, просто особливість, зайти в нове місце, де ви ніколи не були, е, якось проявити себе так, як ви ніколи не проявляли. Да, от додати щось нове е, в свої дії, в своє звичне поводження з людьми, наприклад. От ви звикли одним чином реагувати на певні ситуації. Спробуйте відреагувати якось, ну, трошечки інакше, додати, не знаю, нові слова в вашу реакцію на це, або нові відчуття в ваші реакції, в вашу реакцію на це. І це вже розмалює трошечки цю буденність, і не так вона буде одноманітно сприйматися. І також, мабуть, останнє, якщо ви ще знаєте якісь пункти, обов'язково мені напишіть, що вам дозволяє сповільнити цей час. Та, це те, що я так для себе придумала, і те, що я бачу, що в мене працює, да, але я впевнена, що а, точно цей список можна додати. Да? І останнє, що таке дуже-дуже важливе для цього, це творчість. Додати творчість в наше життя. Це не тільки про буквально робити щось своїми руками, да, якийсь хендмейд, хоча це також важливо, да? Бо це певний такий особливий процес. Якщо ми робота, дім, дім, робота, все таке якесь одноманітне, то це створення руками, воно так трошки вибиває із цієї одноманітності, да, з цієї якоїсь сірості і додає барв в наше життя. Але творчість ще, вона допомагає ну так, опрацьовувати переживання. Коли ви щось робите своїми руками, ви так ніби допомагаєте собі перепрожити або прожити якісь переживання, які у вас в цей момент є. Да? По-перше, ви до них доторкаєтесь, а по-друге, можете, творчість допомагає це перепрожити, перепрожити з якимось певним результатом, да? Бо ви щось створюєте. Але це не тільки про е, роботу руками, да, створення е, чогось руками. Творчість і це і про творчий підхід, наприклад, до роботи, до, <laughs> не знаю, навіть до миття посуду. Можна включити собі музику і там пританцьовувати, це буде творчий підхід. Да? Можна там, не знаю, долучити дітей, як ніби це якась гра, або, не знаю, прибирати, також там додаючи якісь елементи грайливості, да, якось, не знаю, робити не так, як ви зазвичай це звикли, думати, наприклад, в процесі прибирання, а може пора там цей стілець замінити на якийсь інший і фантазувати, а що би ви могли сюди ще поставити, щоб змінити трошечки свій простір, а що би ви могли додати, наприклад, щоб інакше сприймався цей простір. Так? Тобто навіть такі елементарні речі дуже важливо додавати цей творчий момент. Якісь робочі справи, да, можна зробити з складністю, важкістю і з тим, боже, скільки, скільки вже можна цієї роботи. А можна, ну, звичайно, буває і дійсно забагато, да? А можна підійти творчо, да? Зробити якось так, як ви зазвичай це не робите, придумати якийсь новий варіант, а як можна робити звичну для вас роботу. Да? І оця творчість, вона дуже допомагає нам додати барви в життя, вона допомагає опрацювати якісь складні для нас переживання. Ми цього навіть не помічаємо, як це відбувається, але вона допомагає це зробити. І плюс вона дійсно, наявність її в житті трошечки сповільнює цей час. Да? І оці всі пункти, які я говорила, спробуйте. Один пункт прямо навряд чи радикально змінить ваше ось це відчуття, але вже навіть декілька пунктів, вони вже допоможуть вам інакше це сприймати, свій час. Да? От подивіться, поекспериментуйте трошечки, от тут якраз таки додайте нове в своє життя, от якісь ці пункти декілька, і поспостерігайте, як вам, як вам з цим відчуттям, Змінилося щось чи ні? Якщо змінилось, окей, прекрасно, додавайте ще якісь пункти. Не змінилось, ну то може я не права, і напишіть мені внизу условно якийсь коментар, що я взагалі фігню тут говорю, і це все неправда. <laughs> Ну, таке також може бути. А, тому я вам бажаю, щоб у вас було якомога більше в вашій буденності чогось особливого, чогось нового, чогось яскравого, щоб ваше відчуття часу так швидко не летіло, і ви встигали за цей час відчути це життя. На сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!